Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Не втомлююся милуватися нашими полтавськими краєвидами. За моєю спиною річка Псел і долина цієї річки, яка є надзвичайно мальовничою.
Люблю свій край і рідні ці простори, красу лісів і водограїв села, безмежне рідне й волошкове поле, і як квітує соняхом земля, дзвінко лунає пісне крилата, лунає на щастя і добро, щоб щедрою була земля й багата, і небо мирне над нею, щоб було. Люблю свій край, бо тут я народилась, з роками він все більш близький мені. У спадок пісня мами тут лишилась, від неї завжди тепло на душі. Дзвінко лунає пісне крилата, лунає на щастя і добро, щоб щедрою була земля й багата, і небо мирним над нею, щоб було.
Полтавщина, з любов'ю до тебе!